Нам невідомі всі їхні імена. Вікторія Невідомська. Нам невідомі всі їхні імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли все горить, коли руїни й смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої простої, що зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.